Які горіхи можна і не можна їсти при цукровому діабеті? Давай розберемося. А поки підпишись на наш канал Craft Oil, щоб не пропустити корисні відео про здорове харчування та натуральні продукти. Горіхи – це справжній суперфуд для діабетиків. Вони багаті на вітаміни, мінерали та здорові жири, що допомагають контролювати рівень глюкози та підтримувати загальне здоров'я. Найбільш корисними для діабетиків є мигдаль, фундук і фісташки. Вони мають низький глікемічний індекс, містять корисні жири та допомагають контролювати вагу. Мигдаль, наприклад, покращує чутливість клітин до інсуліну, а фундук нормалізує роботу ендокринної системи. Водночас слід уникати горіхів у цукровій глазурі, обсмажених у великій кількості олії або зі штучними ароматизаторами. Це може підвищити рівень глюкози та негативно вплинути на здоров'я. Craft Oil пропонує свіжі сертифіковані горіхи преміум якості. У нашому інтернет-магазині ти можеш замовити від 250 грамів до 25 кілограмів мигдалю, фундука, кешю та інших корисних горіхів. Вони зберігаються в належних умовах, зберігаючи всі корисні властивості. Хочеш додати корисні горіхи у свій раціон? Замовляй на Craft Oil прямо зараз, і ми доставимо їх в будь-яке місто України та Європи. І не забудь підписатися на канал CraftOil, щоб дізнатися більше про здорове харчування.